Доброго дня, вітаю. Щиро дякую за запрошення на цьогорічну конференцію. Шановні колеги, власне, хочу представити цей цікавий випадок. Власне, молодий хлопець у нас був 21 рік, але все ж таки мав вже скарги на задишку і серцебиття. Зацікавив він чим? Тому що була невідповідність радіологічної картини до класичного верхнього синус-дефекту з частковим аномальним дренажем легеневих вен. Пацієнт був прооперований, і потім ми співставили хірургічну картину і нашу радіологічну. Історія його розпочалась в його 19 років, а себто в 22-му році, коли він вперше звернувся до Юрія Андрійовича і була встановлений дефект венозного синусу, частковий аномальний дренаж легеневих вен, і вже на той момент, слід зауважити, було об'ємне перевантаження правого шлуночка, але при цьому легеневої гіпертензії не було. Отже, пацієнт 2 роки не спостерігався, і потім у 24-му році він черговий раз звернувся, і на цей момент вже відзначалися ознаки легеневої гіпертензії. Як же ж виглядали КТ-зрізи на аксіальних зображеннях? Ми чітко бачимо аномальну праву верхню легеневу, червоним стрілочками показано, так, яка впадає в верхню порожнисту вену. І при цьому слід зазначити, хочу вам показати, що сполучення між правою верхньою легеневою веною і верхньою порожнистою веною в типовому місці, якому ми б очікували, не було. Це підтверджує гіподенсивні смужки, які ми бачимо, що чітко розділяють, власне, легеневу вену, верхню порожнисту вену. І якщо ми спускаємося дещо каудальніше, то це до рівня передсердь, ми також не бачимо. Це бачимо рудимент, який зберігся від фоса оваліс. І, власне, тоді всіх пропоную зануритись у таку класичну радіологічну картину, що відбувається в голові в радіолога, коли треба знайти патологію. Але нагадаємо собі, які ж можуть бути дефекти міжпередсердної перегородки, а їх є немало небагато, десь близько 5, так? Тобто істинно дефекти фоса оваліс – це є остіум секундум. Остіум примум є ще і верхній, і нижній синус дефекти, а також є непокритий вінцевий синус. Безпосередньо, як це гарно виглядає на анатомічних зрізах, ми можемо побачити, коли закрита фоса оваліс, коли в нас відкритий атріосептальний дефект, коли в нас є фенестрація в овальному вікні, і де ми би шукали дефект, власне, верхнього венозного синусу. І хотілося б нагадати, що, власне, не досить часто трапляється один випадок десь на близько 1500 живонароджених. В середньому це досить немаленька цифра, це 30-40% усіх вроджених вад серця у дорослих. І зараз собі нагадаємо трішки рекскурс в анатомію і Перед тим хочу ще раз переглянути уважно разом з вами наші аксіальні зрізи. Ми бачимо додаткову праву верхню легеневу вену, яка немов би сполучається з додатковою судиною і спільним конфлюенсом впадає в верхню порожнисту вену. Ще раз, при цьому ми не маємо в класичному місці, де би ми очікували синус-дефект. І це перевіряємо себе також на пізній артеріальній фазі, інакше ми не будемо впевнені в цьому. І, звичайно, на коронарних зрізах, де ми бачимо завихрювання контрасту, ми розуміємо, що в нас заходить аномальний дренаж, власне, потрапляє в верхню порожнисту вену з аномально дренованої правої верхньої легеневої вени. Літературний пошук нам підтверджує, що ізольований дефект, власне, ізольований частковий аномальний дренаж легеневих вен зустрічається вкрай рідко. Це всього-навсього 3% з всіх випадків поєднання АСД-2. Безпосередньо, ну, у нас дуже рідко може це трапитись, так? Щоб методом виключення зануритись в цю радіологічну картину, проговоримо, чому ми виключаємо всі інші дефекти. Так? Спершу в нас формується септум примум, потім формується септум секундум. Відповідно, істинні дефекти фоса оваліс, тому і називаються АСД-2. Але може бути неповний відкритий АСД-2, може бути частково фенестрований овальний отвір, і він тоді зветься ПФО. Як би ми це бачили схематично, контраст в нас би заходив незначною тонкою смужкою сюди. Септум секундум близько 70% усіх випадків АСД. Це немало, небагато, 10-15% усіх вроджених вад серця. І як би ми це радіологічно бачили? Орієнтиром у нас є два передсердя і вихід, власне, з аортального клапана на рівні синусів Вальсальви. Ми можемо побачити дефект, власне, міжпередсердної перегородки АСД-2, а тобто дефект остіум секундум. Він може бути різних розмірів, від маленьких до значно великих, і інколи нам імітувати спільне, власне, передсердя. Але тут треба бути уважним і передивлятися завжди зображення у всіх трьох площинах, оскільки на сагітальних зрізах ми бачимо, в даному випадку є, власне, збережена нижній край задньої стінки. І безпосередньо у нас такого пацієнта не було, тобто виключаємо це. Рухаємось далі, залишається в нас такого масиву наступного по черзі, це є дефект септум примум. Він складає близько 15-20% і формується заходження в нас контрасту відбувається таким чином. Тобто дефект у нас знаходиться ближче до атріовентрикулярної комунікації. А саме, коли ми бачимо чотирьохкамерне серце, чотири камери, так, і це буде ближче до атріовентрикулярної перегородки і далі від фоса оваліс. Також його ще називають дефектом атріовентрикулярної перегородки. В даному випадку такого не було. Отже, дефект верхнього венозного синусу – це найбільше прописано в літературі, що би ми очікували. Де цей дефект би мав бути? Він би мав бути, по суті, між правим та лівим передсердям в місці заходження верхньої порожнистої вени, або також міг сполучатися, власне, з верхньою порожнистою веною. Зараз ну, ця частота 5-10%, в принципі, цих пацієнтів з АСД, це складає оцих, в принципі, 1,5% на тисячу живонароджених. З тих пацієнтів практично всі вони поєднуються з частковим аномальним дренажем легеневих вен. Може дренуватися від 1 до 3 легеневих вен, зазвичай 1-2. Що би ми очікували радіологічно побачити? Те, що в нас є даного пацієнта, так? Аномальний дренаж правої верхньої легеневої вени і мав би бути десь тут синус-дефект. А де саме? Коли вже в нас на межі передсердя праве, щоб сховатися, і появляється верхня порожниста вена. Ось тут, власне, відбувається комунікація. І знову ж таки переходимо до нашого випадку. В нашому випадку цього не було. На всіх зрізах ми бачимо чітко представлено розподіл, цього немає. Але прошу звернути увагу на те, де сполучається в нас аномально дренована легенева вена з верхньою порожнистою веною. Тут відходить, цікаво, в нас також ще одна вена. До неї вернемося. У пацієнта наросла легенева гіпертензія. В принципі, він не мав уражень мітрального клапана, але якщо пацієнт старший, то ця симптоматика не дає йому чекати, і він би 2 роки не чекав. І також, якщо у пацієнта би було більше, ніж 50% хоча б з однієї сторони аномально дренованих вен, він також би не чекав тих 2 роки. Літературний пошук ще раз підтверджує, що це досить рідкісно у нас трапляється частково аномальний дренаж легеневих вен, а ще рідше з цієї цифри, якщо би ми порахували тих 3%, якщо би це був ізольований дренаж. Так, тому шукаємо далі. Залишається в нас один варіант ще відкритого коронарного синуса, але оскільки ми такої картини явно не бачили в даного пацієнта, це є сполучення чітко видно між вінцевим синусом і лівим передсердям. І зазвичай тут відбувається кальцинація. В даному випадку жодного скану такого не було.
Що ж тоді? Невже частковий в нас аномальний дренаж легеневих вен без синус-дефекту? Ще раз передивляємося ехо і розуміємо, що в нас є повернення, треба шукати. Отже, вертаємося до цієї цікавої судини і простежуємо, що вона в нас сполучається правильно, типовий хід, вона впадає в ліве передсердя. Знову ж таки, наголошую, в типовому місці, де є верхній синус-дефект, у нас сполучення немає. Що ж тоді ми маємо? Питання. Ось це аномально дренована права верхня легенева вена. Ця нормально впадає і нормально йде, але спільним конфлюенсом вони впадають у верхню порожнисту вену. Тож питання, чи не може це виконувати роль синус-дефекту? Ось, як представлено в нас безпосередньо 3D-зображення, і ще раз, як в нас підтверджується на сірих зображеннях і на 3D-зображеннях. Після проведеного хірургічного втручання наші кардіохірурги підтвердили, що, в принципі, окрім аномально дренованої легеневої вени, було місце нетипове, але був синус-дефект. І тоді в мене особисто закрадається питання. Частковий аномальний дренаж легеневих вен у сполученні з частково нормальною легеневою веною, так би мовити, назвемо її нормальною, оскільки вона впадає в ліве передсердя, і плюс синус-дефект, як часто зустрічається в світовій літературі. Проведений літературний пошук мною п'ятирічної, десятирічної давності дійшла досить далеко, ну, зупинилась на цій статті, щоб показати, наскільки спектр може бути різний, власне, поєднання, але жодного випадку нема такого, де є частково нормальна легенева вена, бачите, в всіх випадках це є вена, яка собі впадає в передсердя. В нас є окремо аномальна вена, яка впадає в верхню порожнисту вену, є окремо сполучення. Інший випадок, де в нас може бути нижній синус-дефект, це набагато рідше, але такого випадку не прописано. І цей випадок показує нам, що додаткова аномальна права верхня легенева вена сполучається з частково нормальною правою верхньою легеневою веною і, власне, спільним конфлюенсом впадає у верхню порожнисту вену. Класичної картини, де ми бачимо впадіння дещо каудальніше, в нас немає. Отже, Залишається єдиний варіант, що роль синус-дефекту виконує короткий сегмент нормальної правої верхньої легеневої вени, що каудально впадає у ліве передсердя, а краніальніше має спільний конфлюенс з частково аномальною правою верхньою легеневою веною при впадінні в верхню порожнисту вену. І, власне, літературний пошук, даний випадок не є прописаний і, власне, не висвітлено якоїсь характерної радіологічної картини, тому, в принципі, це є дуже важливо, щоб розібратися в цьому випадку і подумати, що нам з цього треба винести. Треба винести, завжди пам'ятати, коли ми маємо аномальний дренаж легеневих вен, думати, що ми не попадаємо в тих 3%. Коли ми 100% попадаємо в тих 3%, треба перевірити себе на всіх фазах сканування, перевірити, чи ми зробили обстеження прицільно з ЕКГ-синхронізацією, чи в нас нема десь коливань, чи ми не пропускаємо, власне, синус дефекту. І також пам'ятати, що знання варіацій нормального легеневого венозного дренажу, власне, є дуже важливим, щоб побачити ту патологію, ту перлинку, власне, унікальності, яка, може, десь ще не прописана. Дякую за увагу. Якщо є запитання, прошу.
Мар'яна, теж дуже дякую за такий ретельний радіологічний аналіз цієї аномалії. Так, ці пацієнти трапляються рідко, але оперувати їх потрібно, і хірурги повинні знати, на що вони йдуть. Дякую.
Та, Мар'яно, у мене побажання все-таки до кінця розібратися гарненько з тим випадком і опублікувати, тому що виглядає, що це може бути вперше опублікований випадок такий, так, наскільки я розумію. По літературі аж такого немає.
Власне, цікаво. Дякую, Михайло Степанович, Юрій Андрійович. Власне, це припущення виставила відразу після свого обстеження і тому попросила, скерувала ще раз на ехокардіографію, щоб підтвердити це, тому що це було зовсім нетипово. І, власне, ну, між передсердями і на рівні верхньої порожнистої вени типово задньої локалізації ближче до типового входження легеневої вени в ліве передсердя цього не було. Ну, тому
Ну, Мар'яна Зіновіївна, бажаю вам швидко і ретельно в тому розібратися і описати то в літературі в якомусь нормальному скопусівському журналі, і не постидайтеся це назвати аномалія Мірчук.
Дякую.